Андрій Кур'ян – голова обласного осередку громадської організації В П О «Україна». Його створили в березні цього року. Мета – допомагати переселенцям, які переїхали в Кіровоградську область. Допомогу надають з різних напрямків.
Керівником офісу, в якому ми зараз знаходимося, є Станіслав Попроцький. Він з Луганщини. Зараз на чергуванні дівчата Ніна і Маріна також з Луганщини. І вони по черзі, по, по графіку приходять і працюють з людьми, ведуть бази, оформлюють заявки, оформлюють потреби, видають гуманітарну допомогу.
Гуманітарний центр працює в будні з десятої до сімнадцятої, розповідає керівник офісу Станіслав Покроцький. Переселенці сюди приходять за допомогою після сповіщення в телеграм-каналі.
Ми викладаємо інформацію, що, шановні, в нас є те, те в наявності, приходьте, будь ласка, отримуйте. У нас завжди в наявності є памперси. До цього ми видавали окуляри для зору. Тобто саме для зору люди приходили з рецептами від лікарів, і ми вже не пос-, не видавали їм окуляри, ми роздали дві тисячі пар окулярів. Зараз ми роздаємо ще набори гігієни, жіночі, дитячі, для дітей до трьох років.
Дитячий набір памперси, дитяча гігієна, порошок дитячий для стірки, навіть дитяча зубна щітка. Тобто весь мінімальний набор, той, що набір, той, що треба для дитини, знаходиться в цьому ящичку. Жіноча гігієна <clears throat> також для побуту дуже, для жінки дуже важливі речі, там і шампунь, і гель, навіть білизна, е, туалетний папір. Також тут є перелік, перелік складу цього набору.
До цього ми роздавали продуктові набори від Краматорської адміністрації, тобто мешканцям Краматорська, мешканцям підтоплених територій Херсонщини теж було. Тобто ми постійно щось у нас тут видаємо. Було таке, що ми навіть картоплю роздавали. Просто, тобто людина приходила, отримувала картоплю.
Багато людей прийшло?
Ну, ми п'ять тонн картоплі роздали за дві години.
За підгузками прийшла переселенка з Краматорська, мати дворічної дівчинки Вікторія Суслопарова.
Ну, раза три, наверное, мы были продукты получали, химию получали, получается. Раз памперс еще получала, это уже второй раз памперсы получаю.
Угу. Наскільки хватає цієї пачки?
Ой, ну у нас семь штук в день, это на три дня, если честно мне.
Угу. Ну добре, що допомагають.
Ну, конечно, спасибо. Даже три дня это тоже много.
Чуєш, Станіславе, ще треба перебрати цю муку, розпакувати на поддонах, подивитися, щоб вона не злежалась, mm-hmm. Бо вона вже тут лежить якийсь час. І теж організуй дівчат, хай пофасують по п'ять кілограм в кожен пакет, щоб вона була не в мішках. Стосовно наших роздач там різного роду наборів, продуктових, гігієнічних, що взяти в середньому на місяць, це порядка двісті-двісті п'ятдесят осіб. Якийсь місяць можемо чотириста наборів роздати, якийсь двісті, бувають місяці більші, коли ну, більше у нас є чого роздавати, бувають місяці менше. Якщо з березня місяця рахувати, Ну, я думаю, що порядка трьох тисяч наборів е, різного е, гатунку ми роздали. Це те, що було зібране нашими зусиллями, е, як е, нашої організації.
Говорить, ця допомога надходить переселенцям завдяки співпраці з колегами з інших регіонів України. Така потреба була в Анастасії Андріївської, яка рік тому переїхала до Кропивницького.
Приехала в том году, выехала из оккупированной территории города Бердянск, курортный город. Сначала я вообще сюда пришла как бы зарегистрироваться, это еще было тоже в том году, как бы еще у меня ребенок маленький, по памперсы мы приходили.
Через рік звернулася за допомогою щодо житла та працевлаштування. Нині є потреба в різноманітних приладах на випадок блекаутів, каже керівник офісу.
Необхідність найбільша в гігієні саме. Саме гігієна і не теплі речі, а якісь щось, ну, всі ж пам'ятаємо прошлу зиму, то були потреби там обігрівачі, павербанки, от щось таке, що зараз, якщо не буде світла, щоб люди трошки зігрівалися.
Та головна ціль організації, говорить, це вирішення питання інтегрування переселенців в життя громади. Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.
До свидания, спасибо, дякую.